Як прокоментуєте сьогоднішню гру?
Е, Спочатку хочу подякувати нашим З С У, що ми можемо взагалі приймати участь в таких іграх. Дякуємо хлопцям за те, що боронять Україну. Е, А про гру прокоментувати що? Е, Так складається, що bubble з трьох ігор, і виходить, що в нас на третю гру просто не вистачає людей. Тобто люди травмуються, і на сьогоднішню гру в нас випало три основні гравці, е, які були в ротації, які були лідерами команди. Ну, ми старалися збивати темп, старалися затягувати гру, тому що, тому що нам це було зручніше е, затягнути, бо в нас не вистачало ресурсів на відміну від Дніпра. В Дніпра була е, довга лавочка гравців, дванадцять гравців, всі можуть вийти, всі можуть забити, побігти. Ми збивали просто темп і намагалися на цьому виїхати. Ну, в, в другій четверті в кінці вони гру переломили, і, і ми вже почали їх до, наздоганяти. А як, а як практика показує, наздоганяти завжди тяжче, чим бути спереді.
Як ви в цілому підсумуєте цей bubble для вашої команди?
Е, ну, та ви самі все бачили, bubble для нашої команди, що е, негативно, тому що ми розраховували хоча б на одну перемогу, а максимум на дві. Тобто ми розуміли, що там будівельна команда укомплектована, що в них там ротація і так далі і так далі. Ну, на дві перемоги, в принципі, можна було розраховувати і перемагати.
За рахунок чого ви сьогодні дали такий гарний початок?
За рахунок того, що ми просто тримали свій темп гри. Тобто Дніпро було просто не готове до такого темпу. Вони, хлопці, біжать, всі активні, бігають, пригають. І ми просто збивали цей темп і тримали. Тому забили декілька триочкових і були в грі першу половину все.
Добре, дякую. Як ви прокоментуєте сьогоднішню гру проти Дніпра?
Ну, мій коментар, звичайно, результат негативний, який може бути коментар? Звичайно, результат негативний і цієї гри, і загалом баблу. Ну, конкретно в цій грі, звичайно, знов ті проблеми, які у нас, в принципі, існують, вони проявляються від гри в гру. Десь фрагментарно команда показує, звичайно, якийсь е- більш змістовний баскетбол, але на весь відрізок матчу нам, нас просто не вистачає.
Що з вашими травмованими гравцями? Можете детальніше розказати?
Ну, просто травмовані вони. Вчора був дуже серйозний такий, ну, скажімо, деякі гравці отримали е, достатньо великі відрізки часу, непритаманні для них, але так складалась гра, що деякі, ну, банально просто травмовані. Вони не змогли прийняти участь, плюс там один гравець у нас сьогодні з температурою грав. Ну, у нас банально сьогодні, якщо Говорити так по цифрах, аналізувати, да, ми програли там майже двадцять підборів, нас, нам не вистачало розмірів, скажімо так, десь під кільцем, по позиціям. Да, і, звичайно, команда Дніпра цим користалася, відповідно, отримували очки второго, другого, другого шансу там, от, і таке інше.
Над чим ви зараз будете працювати?
Та багато над чим це треба, треба працювати. По-перше, шукати свою, я ж кажу, фрагментарно гра, гра відбувається, да, але фрагментарно. Нам не вистачає просто стабільності, не вистачає холоднокровності десь в прийнятті рішень. Сьогодні, от, для прикладу, там наші лідери команди, я вважаю, не зіграли свою силу. Будемо шукати, шукати причини, розбиратися. І я дуже хочу, щоб ми в новому році, вже після нового року, трошки вже показували більш, більш змістовний і стабільний, найголовніше, баскетбол.
Добре, дуже дякую.
Дякую вам за роботу.
Вам дякую.